Найбільш популярним способом підключення до панелі є підключення з допомогою кабеля U S B Type-C. Цей кабель забезпечує передачу зображення, звуку, а також сенсорного керування. Приєднаємо MacBook. Для цього роз'єм U S B Type-C поєднуємо в ноутбуці та панелі. Обираємо на панелі джерело сигналу та обираємо U S B Type-C. Тепер ми можемо взаємодіяти на нашій панелі з нашою улюбленою операційною системою. Таким способом можна підключити ноутбуки і під управлінням операційної системи Windows, але ми зараз підключимо його за допомогою кабеля U S B та кабеля H D M I. Для цього приєднаємо відповідні порти кабелями H D M I в порт H D M I та U S B. Приєднаємо кабелі H D M I та U S B до відповідних портів на панелі H D M I та U S B Touch. Кнопкою вибору джерела сигналу оберемо H D M I. Тепер ми маємо повну синхронізацію з нашим комп'ютером під управлінням операційної системи Windows.